Похуй. Так що ж, ми вернулись, ми вернулись. Біжимо до викруток. З хуйовим звуком, вибачте, але, ну. Комп'ютер в жару не витримує, понімаєте? Люди не витримують, а комп'ютера вже. Та в мене ще підставка, сука. Я таку файну на розетці купив підставку з охолодженням, типа, з вентиляторами. Але тут, сука, вона, блядь, уже зламалась. Да я ще не знаю, як мені, бо я через переходник оце мікрофон підключаю, і воно дуже хуйово якось, типа. Як так на ноуті придумати, щоб. Я не знаю, щоб і охолодження я міг включити, і. Да. <laughs> Да. Напишіть в коментарях. Так, ну що ж, ми вибігаємо на пустир. Тут лінії електропередачі щось ніхуяшеньки не бачу. Яку я маю бачити. А, он є. Ага. Ну там так біля річки, короче. Там місце точно не переплутаєш. Там прямо під базу, недалеко від бази, короче, зробити. Ні, то якісь вообще, блядь, дикі. Я не знаю, чи була в них машина, чи щось. Я почув тільки топ-топ, якийсь шорох, поняв. Думаю, а хто то йде? І я з ножиком тільки розвертаюсь, мене, поняв, чергами просто два якихось однакових, поняв? Вони тупо однаково вдіти, поняв? В дощ, тупо, ну, короче, не я ж кажу, тупо два так трррр, збрили мене, блядь, і ой, аж страшно трохи стало, поняв? Ну. Бо я такий думаю, то чи почулося? Я нічого не встиг зробити. Я ж кажу, осталось тільки мені руки там підняти, поняв, і вони мене так захуярили, в принципі. Так, добре. Майже добігли. Майже добігли. Так, зараз я скажу. Річка треба. А прикинь, вони нас чекають. Ну, вони знайшли ящики, куди я їх одніс. Ну да. Причому, що вскривати нічого не треба. Тож їхні. Так, подожди. А, річка з цієї сторони, сюди, сюди. А, все, я вспомнив, диви, отут прямо через річку перепригуємо. І... Блядь, а ну почекай, я. Робот, робот. Ю-ю-ю. Подожди, а де річка? Я заплутався. Пішли. Давай, давай.
Ну не знаю, я тебе наче файно. Ух ти. Ух ти, ух ти. Надо поставити теж pubg трошки. Згадати, що воно да як. <laughs> Мгм. Е, Річки не бачу, блядь, до сих пір. О, подожди. О, да-да-да, по прямій. О, так якраз ми і вибіжимо. Воно на краю лісу прям, і оце видно, поняв, цю башню, лінію електропередач. Ми тупо біжимо на той ящик. Вон ті камні. Зомбі ще, блядь, йобаний в рот. Так, бушманчик берем, встаєм. Да встань ти, блядь. А, я ще ж дальше. Так, стоп, давай отключим, блядь, йобаний точно. А може воно і на записі? Ой, це придеться вирізати. Йобаний в рот. Ну ладно, виріжемо. Може ми. Так. Всім привіт. <laughs> Всім привіт, це вже четверта попытка запису. <laughs> Це буде зараз, ти що? Так, річечка. Ну, сука. А я мостика такого не помню, блядь. Не-не-не, отут. Тут вона такий поворот робить по-любому, да? А, ну це було так. А, чекай, чекай. Ну да, от тут вона з цієї сторони, отут річки. Але наче я цього моста не помню, блядь. Що це, де це? А ну щас, дивись там обережно. Бо з тієї сторони якраз вони під річечкою основне їхнє було з фронту. Блядь. Подожди. А як тут річка йде, блядь? Сука. Одну?
Якщо. Одна. Одна, то їхня та, що лишилася. Де, де, де? Ні, подожди. Я цього вообще не помню. А, да, це одна. Все, все, я поняв десь, да. Бери, да-да-да, все, от сюди нам. Чик. Все, я понял. Ну, так намочишся трошки. Ось. Ось дві моїх малишечки спижених. Ось. Ніхуя ся, як близько цей леп. А я дивлюсь, такі каміння дуже схожі, але міст там замість. Ну, коротше, я пам'ятаю, що моста не було ж точно, бля. Так. Ну що, коротше, я біля скринь скидаю тобі всю байду, да, що є. Так, скидаю локпіки, піклоки, от эти, блядь, пінбокси. Так. Бокспіни, блядь. Чик-чики, блядь. Вот таку даже нашу хватило, блядь. Да? Ну да, то треба якісь, да, додаткові ці робити, не знаю, блядь. <coughs> Ну не тут то було. Так, зараз перевіримо, запис іде. Може, пам'ять кінчилася. Ні, все чітко. Ну де. Ну на якої ви? Ну ладно, ладно. Ну знаєш, як кажуть, Nord Division надо ховати на самом видном месте. Ладно. А прям лежати ламати? Кидай. Так, погнав, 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 погнав. Ну все, галими ти точно уїбеш. Так, перчаточки поклав, вже перчаточки знайшов. Що там? Виходить?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. І це, ребята, той, що самий слабенький, 33 кіла. Так. Давай самий жирний. Той, що я ставку ставив. Але калашик я собі беру АКСУ із глушителем, ось я бачу. А ні. А ну. Блядь, у мене не прогружається. Сука, давай. А ну. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, шановні пані та панове. Ну, за цей стрім і запис мільйон тисяч лайків. Так, давай, ластовий. Угу. Да? Замикну. Замикну. А чого вони дерьмовими цими замками? Вони не розчитували, що хтось знайде, блядь? Давай, давай, тут все вийде. Ой-ой-ой. А тут вони не перший раз. Диви, Патріков настакали именно. Ёб твою мать. Сука. Ой-ой-ой-ой. Так. Ну що ж, я собі беру що? З чим я буду воювати? Оце лежить локпік один із чотирьох чи ні? А ну да, ну. Ну, короче, вибирай. Так, що беремо? Так. А тут я кобуру надів, так это тоже пушечка. Тут, я так понимаю, все воно заряджено. А ну РПК той, блядь, я думаю, він фуловий тоже, не? Не беру, блядь. Так, лопату скинем, я думаю. <laughs> А не, РПК просто. Так. Не, РПК даже, блядь, без магазина, без нихуя. Так, хорошо. А що ж ми собі візьмемо, блядь? МП. МКшечку. Чи кулемет, блядь? Да? А ну кулеметик проверяємо. Кулеметик теж не обвішаний. А МК? МК не обвішаний. Блять, і люди це не побачили на стрімі. Ёб твою мать, а скарелечка? Ну, пушки такі поки що, ну не дуже.
А редот не ставиться на этот, на КСУ? Ага, так там є планка. Але може спеціально. Давай. Але тут подожди. А ну, а оцю, якщо її розібрати. Бокс хай, блядь, сюди. Це таке саме. Ой-ой, що тут там планочки? Подожди, тихо, тихо. Що ти впорядковуєш? Впорядковане. Так, це ми сюди. Це сюди. Не поняв, що планка не ставиться? Тільки що ж вона стояла тут, сука. А. А. Так, а ну-ка. Так. Мені ще набійчики надо. Такі набійчики. 5,45. 5,45. Десь не бачу 5,45 набійчиків. Угу. Так, ладно, буде лук у нас, калашик. Цей пістоль ми сюди кладемо. Ну, хоча, може, його нахуй викинуть. Гроші беру. О, цю штучку вдіваю. А ну вона, може, з викрутками? Ні, ладно. Так, ой, ще магазинчик я беру. О. Ух ти, ух ти. А на калаш немає глушака? О, ремонтник якраз візьмемо. Кулемет теж не, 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 да.
Так, а ну-ка, а тепер. Так, нам тепер це сюди. Це сюди. В радіаційну. А я, кстати, і хотів. Думаю, що в радіаційку може сходити там через стрімчик. Бо я там так нормально і не був, поняв, у цій зоні. Я то есть, ну, я помню, що там ми прибігали, в мене комп чуть ли горіть не починав і просто ладно. Ну, типа, я б зайшов би теж, бо я взагалі нічого там не бачу, не знаю. Так. Ну що, у нас бінти є. Ковбаса є. Так. Угу. Ну, лопата є. Угу. Останній, да? Поп'ю соди якраз. Вип'ю всю соду, блядь. Ух, шановні пані та панове. Бачите, хоч вознаградила ігра, блядь, за мої мучення сьогодні. Дуже тяжкий був стрім, дуже важко, тяжко. А що ж в цьому третьому? Ой-ой-ой. Так, подожди, я ще не накрав собі достатньо. Так, подожди, може патрики десь є файні. Так, тут я все те, що треба, вкрав. Мені треба ще 5. Ну нема, да? Більше таких, сука. 22. Закопуй, закопуй. Так, кобуру я взяв. Дохуя медицини всякої. Ой-ой-ой. Да не, файно, це ти що, такий лут? Патріков, їбать ту Люсю нахуй. Це наче я лутався в бункері. <laughs> Да. Так, ладно, короче, я думаю, блядь. Ну що, викруток нема такого, щоб зламувати нема нічого. Може, ці локпіки взяти. Давай. Начнем следующий стрим мы плотно. Так. Саюр зариває. Так. Блядь, жалко на калашик нема тільки глушителя. Ну нічого. Це таке. <clears throat> Все. Закопуй, закопуй. Є два магази, я знайшов їх забрав, да. Один з набоями, а другий пустий. Що що? Ні, ні, маленькі, звичайні, якраз, ну, родные, типа.
Але бачиш, хто це? Артем писав, вроді би, що поставити той, чи хтось писав поставити прапор, поняв, але щось не ставиться. Тому так заповнимо. Блять. Ага, типа бункер, да? Угу. Угу. А, ну бач, мені такого не казали. <laughs> Та ладно, я думаю, ми не забудемо. Ну поняв, дивись. Річка, річка. Ну це бачимо тільки ми, да? Тільки ми бачимо цю. А. Ага, поняв, поняв. Так. Crafting, base building. Ага. Ага, бачу, бачу. Чик, чирік. Все. Ну, охуєнно. Охуєнно. Але, блядь, стрім-снайпери можуть знайти. <coughs> Ну, чуть-чуть. Ну, хоча то, що ми їх закопали, да, вони не знають. Так, ну отакий от, ребята, схрончик. Отак подитожили сьогоднішній день. Всім дякую, хто дивився. Дякую за підписки, за лайки там. Так що будемо ще виживати далі. Бачите, вже трошки, ну, трошки ми хоч видихнули в кінці. <laughs> Дякую Саюру, бачите, він мастер злома. Я б хуй що зламав, наверное. Короче. Ну нічого, нічого. Нічого. Ну як. Ну да, да. Нічого, якраз почнемо наступний стрім і там, блядь, зразу вскриємо замочки. Так, все. Так. Все, всім пока. Так, запис ми зупиняємо.